Для розміщення рекламної інформації у місті використовуються будь-які площі, і це ніхто не контролює. Наприклад, рекламу можна побачити на будівельних лісах, які вкривають пам'ятники архітектури. Але чи регулює якось законодавства розміщення таких рекламних площ і куди надходять кошти від такої реклами? Дізнавався Анатолій Косінов. Реклама із репертуаром оперного театру на будівельних лісах згорілого музею морського флоту. Поруч нав'язлива реклама Олексія Костусєва із серії Обіцяв виконав». Так само реклама розміщена на тенті, який приховує унівічений фасад будинку Русова від людського ока. Проте не будемо міркувати про морально-етичний бік використання подібних площ для реклами. І питання про те, хто видає дозвіл і куди йдуть гроші від зборів за їх розміщення. Проблема в тому, що це взагалі випадає з поля зору контролюючих органів і ніяк не регламентується. Если говорить о рекламе, которая развешивается на лесах, то понимаете, прямого запрета каком законодательном акте нет. Но я вам скажу больше, что вот как раз на лесах очень редко реклама согласовывается. І здесь как этот вот процес розміщення реклами на лісах он, он находится в ніправовому котополі і отслеживать його направлять нужное нужна пока поки що у нас таких рычагов не було. Щоправда, поки ця проблема гостра не стояла, як зазначила Наталія Штербуль, в Одесі давно не було ситуації, коли стільки будівель в історичному центрі міста були вкриті лісами. В законодавстві регламентується установка реклами в охоронній зоні пам'ятника. В історичському центрі це теж є. Утверждені границі режиму історичних аріалов і на самих фасадах. Поэтому вот так щоб було прописано чітко, що делать, коли устанавливается на лісах. Ну как би раз говорю, це проблема сьогоднішнього дня. А замислитися варто, отже, розмістити зараз на лісах можна масу рекламної інформації. Ось тільки куди підуть гроші від цієї реклами, питання залишається відкритим. Анатолій косінвіракондратіва, юрій рух, Вячеслав Лаштаба, телекомпанія Круг.